Небом чистым, чтобы быть царем природы, просто нужно быть
Туристом!
Чтоб по жизни оставаться неизбывным оптимистом, нужно или с Богом знаться, или просто быть
туристом!
Пливуть по небу хмари тьмяні, і сонце сяє в небесах. Стоїть фотограф на поляні, тримає камеру в руках. Снують байдужо перехожі, ніхто до нього не спішить. А цей дивак так просто може нам на льоту спинити мить, коротку мить. Зніми Чашковський нас, допоки ми щасливі. Зніми Чашковський нас, турист це справжнє диво, допоки є ще час почати все спочатку, майбутньому на згадку. А всі!
Зніми Чашковський нас!
А ще! Стоп, стоп! А тепер всі разом. Зніми Чашковський нас, можна? І...
Зніми Чашковський нас!
Допоки ми щасливі! Ще раз! Зніми Чашковський нас! Життя це справжнє диво! Допоки є ще час! Оплески не шукають. Почати все спочатку!
Зніми Чашковський нас!
Зніми Чашковський нас!
Ну і куплет третій чув!
Роки проблеми і турботи змивають посмішки з облич, а ми лишаємось на фото із цілим світом віч на віч. Усе тече і все минає, і на землі все менше див, та знову пташка вилітає крізь дивовижний об'єктив без зайвих слів. Поехали. Зніми Чашковський нас, допоки ми щасливі! Зніми Чашковський нас, турист це справжнє диво, допоки є ще час Ну, почати все спочатку. В майбутньому на згадку. Ну! Німи Чашковський нас! Допоки є ще час. Почати все спочатку. Самим собі на згадку.
Мечиславський нас!